Друзі, всіх вітаю! Сьогодні знову буде окунь. Знаю, що вже надоїв вам цей окунь. Ну, що поробиш, реально ось у нас клює зараз влітку, ну, саме краще це окунь. Виїжджав я по щуці пару разів, ну, таке, толком не клює, ото за цілий день піймаєш там одну, максимум дві рибки, і то не факт, що піймаєш. Ну, окунь хоч, хоч якось клює, можна його ловити. І самі бачите, що ну, не просто окунь, а гарні, класні горбачі клюють. Так що <laughs> буду ловити окуня, поки ловиться. Сьогодні взяв на рибалочку свого ская, старого ская лайтового до чотирнадцяти грамів. Давненько вже його не юзав. І хочу спробувати на нього половити окунів. Ну і розіграти. Розіграти хочу оцей ось скай між глядачами своїми. Так що зараз збираю човна, буду випливати, ну і там далі вже по відосу розповім умови розіграшу цього спінінга. Ну що, вже на воді зібрав снасть, якою сьогодні буду ловити. Як вже казав, це скай мій старий, лайтовий до чотирнадцяти грамів. Дуже класна паличка. Ну, це так, більше джигова палка. Ну, в принципі, я і на спінери ним ловив також досить класно. Багато емоцій у мене було з цією паличкою. Реально ловив і трофейних щук, і окунів, і, і судаків, і, і, і сомів ловив навіть. Реально були соми три вісімсот. На Десні, пам'ятаю, щось на, на нього підсіло таке, ну, блін, добряче щось підсіло реально. Ну, на жаль, шнурок не витримав, а спінінг витримав. Так що комусь, друзі, буде такий класний підгончик. Далі розкажу там вже про умови розіграшу цього ская. Він досить в доброму стані, ніде не ломаний, нічого, ні сколів немає. Ну, єдине, оце трохи потерта Ева. Ну, я думаю, це не критично. Катушечка Shimano Miravel, нуль трьохтисячка нуль шість шнурок у мене тут намотаний. У один досить, я його вже юзаю, ну, десь місяця два, реально досить класний шнурок, ну, в принципі, мені подобається він. Ну і зараз буду ловити на спінери.
Чіпляю спінерок якийсь. Буду сьогодні використовувати акуратівські спінери. Вони більш дешеві, тому що ну, на минулій риболовлі, хто бачив, відірвав я е, свого саважика, е, об ракушку шнур, ракушка різанула шнур і мінус саважик. Е, ну і просто шкода, реально шкода використовувати в таких умовах, де ось ракушка, трава, дорогі спінери, гачки тупляться, краска збивається на них. Оці акуратівські, вони в чотири рази дешевше коштують, ловлять, ну реально ловлять однаково. Скільки я вже на них, вже два роки на них ловлю, ловлять що японські, що оці ось. Це, до речі, наша українська фірма. Виробництво повністю в місті Хмельницькому. Так що будемо підтримувати вітчизняного виробника. Досить класні спінери. Ну і ціна дуже приємна на них. А ловлять реально однаково. На рівні з японськими. Так, ну що, вісім грамів, отакий ось голубий спінерок, і будемо пробувати починати рибалочку. Так, перший закид без риби. Хоча я й не попав трошки на місце, на ракушку. Тут дуже важливо стати на точку, де є такі оце бровочки, перепад з ями на виход на міляк, і оце на цих бровочках стоїть окунь. Буває, з першого разу ну, неправильно стою. Я думаю, зараз знайду це місце. О, друзі, є! Є перший окунець. Знайшов я бровочку цю. Перший є, ну невеличкий. Та ні, ну як, такий приємний. Дивіться, як загибає ская. Приємний окунець. Перший є на сьогодні. Отакий ось. Ковтнув добряче. Бачите, оцей акуратівський такий синенький спінер ковтнув отак його в шахту. Так, ну сьогодні хотів взяти трохи окунців на таранушечку, так що сьогодні буду брати. Минулого разу я всіх відпускав.
Намагаюся провести максимально близько до дна, так, щоб спінер торкався дна, торкався ракушки, і в цей момент е, ну, саме йде клювання. Окуню подобається, коли там по дну щось е, е, бігає, типу, не знаю, шевелиться таке, воно муть по ходу підіймає і він хватає. О, друзі, є! І ще один підсів. Кидав десь хвилин п'ятнадцять, не було клювань взагалі. І ось іще один підсів. Ну, такі поки що двісті-триста. <laughs> Немає прям здоровенних горбачів. Ну, теж приємні окунці такі. А, і тримається ледь-ледь. Ого, і дави так непогано, в принципі. Ладно, давай вже підсакай возьму. А, блін, догрався, короче. Догрався, поки не зійшов. Ну ладно, зійшов, значить, не мій. Треба скоріш було в підсаку брати та і не морочить голову. Опа, є! Наступний же ж закид. Є клювання, ну невеличкий. Не такий, як зійшов. Отакий взагалі матрос. Такий матросик. Ну, в принципі, на таранушечку піде. Зійшов гарний, а піймався <laughs> не дуже гарний. Ну, який є. О, є, друзі. Підсів іще один. Бачите, клювання не дуже часті, ну, окунь гарний. Окунь гарний. Так, цього треба не втратити. Ого, ого, дивіться. Дивіться, як він скає загинає. А це ж лайтик. Ого, оце окуня так. Окуня. За- заковтнув нормально спінерка. Ну, це такий вже п'ятсот. п'ятсот плюс вже. Бачили, як він гнув ская. Фух.
Отакий, дивіться, друзі. Ну це да, десь п'ятсот. Я думаю, рівно п'ятсот. Знову цей. Ну, поки що не міняю спінера. Цей голубий спінерок, акурат вісім грам і ловив таких ось красенів. Так, ну що, розпушись, давай, для фоточки. Розпушись. Не хоче. Не хоче позірувати. Да, друзі, це вже такий приємний окунець. Бачили, який він такий сильний. Ская так загинав. І ковтнув нормально, навіть інструмент треба. Ось такий спінерок. Поки що цей же ж колір. Хоча зараз спробую інші кольора. Такий ось окунець, а ну. Так, для цікавості, скільки ти важиш? Я думаю, п'ятсот десь, рівно п'ятсот. Ну, п'ятсот двадцять п'ять, бачите, трошки більше п'ятсот грам. Ух, друзі, іще. Іще один. Наступний же ж закид. Може, підійшла стайка, якийсь вихід пішов. Ну, цього разу не дуже такий великий, ну, грамів двісті, може сто п'ятдесят. Блін. І відвалився, йо-моє. Не просік якось. Якось вони так обережно. Бачите, деякі заглатують, а деякі там ледь-ледь тикають його з краєчку спінера. Не дуже активний окунь. Ну і ніяк не куплю оцих маленьких відкритих гачків. Хто бачив там минулі відео, я додаю на пелюсток маленький гачок відкритий. Ну, для такого розміру пелюстка там на вісім грамів, шостий номер гачка відкритого я додаю, і реально засікаємість краще стає, сходів менше.
Є, друзі, клювання. Ну, невеличкий. Ні, ну такий приємний, приємний, бачите, окунець. Якраз таранушний <laughs> розмір. Ну так, слабовато клює, він такий якийсь не дуже активний окунь. Такі клювання, от одне клювання десь в десять хвилин, плюс-мінус, якось так. Ну що, друзі, поки ось окунь трохи підзатих, клювань майже немає. Зараз розповім вам про умови розіграшу. Коротше, хочу я собі замінити екшн-камеру, тому що ну, в мене вже там і об'єктив потертий, і стабілізації нема. Ну, така дешева камера. Хочу е, зробити краще якість для вас, щоб картинка була гарна. Ну, можливості зараз купити нову камеру немає. І ось вирішив зробити такий розіграш свого е, спінінга Skyline. Е, і з вашою допомогою, я думаю, вийде зібрати якусь таку невеличку суму і купити собі більш-менш таку, ну, непогану камеру, яка буде знімати і в нормаль... нормальна картинка буде, і стабілізація буде нормальна, ну і буде якісно писати звук. Так що відкрив я банку, монобанку, і буду збирати на камеру. Один білет коштує сто гривень. Тобто два білета це двісті гривень, три білета триста гривень, ну і так далі. Чим більше білетів, тим більше шансів виграти оцей ось Skyline, яким я зараз ловлю. Паличка досить, ну, класна, реально. Я ним переловив стільки риби, він хоч і беушний, ну, в досить гарному стані, не сколів, не ломаний, не був, ну, нормальний, реально спінінг, який буде ще ловити і ловити. Думав я його, ну, продати, якби, ну, не знаю, хочеться е, розіграти між глядачами е, цей спінінг, щоб він ще залишився у когось і е, приносив такі ж самі емоції, як і мені, на виважуванні гарної риби. Реально він хоч і лайтовий, але він справляється з усією рибою. І, і сомів я ловив на нього, і щук залікових. Ну, дуже класний спінінг. Так що, друзі, приймайте участь. І десь Через два тижні зробимо підсумки цього розіграшу. Я зроблю таблицю таку, ну, не знаю, скільки вийде зібрати, ну, скільки буде, стільки і буде. Зроблю таблицю в Excel і ось оці номери будуть. Тобто один номерок коштує сто гривень. Під цим відео я зроблю посилання на цю монобанку і можна буде переходити і купляти ці білетики. Чим більше білетів, тим більше шансів виграти спінінг. Так що бажаю всім успіху, ну і продовжую далі ловити окунів. Друзі, хотів ще зробити таке коротеньке включення з важливою інформацією. Коли будете ось кидати на банку кошти або за посиланням, або на карту, і, скоріш за все, коли з інших банків, не Монобанка, то мені не буде показувати, від кого цей платіж прийшов. І потім, коли я буду робити розіграш, ну, я, мені буде дуже важко знайти цю людину, ну, коли немає інформації, від кого прийшов цей платіж. Буде в мене просто інформація, дата і час, коли прийшов платіж. І важ, ну, дуже, дуже важко по таким даним знайти людину. Так що, якщо є можливість така у вас, будь ласка, залишайте коментар. Там, коли йде платіж, можна, є така можливість залишати коментар до платежу. І е, хоча б якусь інформацію про себе пишіть, і, або ім'я, прізвище, або там якийсь нікнейм в соцмережах, або ще якусь інформацію, ну, щоб просто було простіше потім вас знайти, якщо ви виграєте. Буде якось обідненько, якщо, ну, виграє людина, і потім я не зможу просто з нею зв'язатися, якби, і передати даний спінінг. Так що дякую за увагу. Забув ще сказати, що розіграш триває в межах України, і відправлю по Україні цей спінінг за свій рахунок, тому хто його виграє. Так, а ну, друзі, зараз я трошки зміню спінер. Є у мене тут за цим гачком на пелюстку допоміжним. Ось такий рожевий, ну теж акуратівський, вісім грамів. І ось бачите, отакий ось гачок тут. Спробую, може краще реально буде засікатися, то що сходи йдуть.
Ох, друзі, є! О! Підсів. Підсів. Давненько не було клювання, ось є. Гарнюній. Гарнюній, дивіться, да, як. Так, ну що там? Да, такий непоганий. Не прям горбач, ну непоганий окунець. Давайте відразу в садок. Чи не в садок, а в підсак. Оба, є. Щоб не зійшов уже. Такий ось. Так, ну засікся за, за трійник. Поставив я оцей рожевий спінерок вісім грам акуратівський, і тут у мене просто стояв оцей гачок допоміжний, бачите, і все одно не на нього. За трійник. Підсів він за трійничок. Такий ось красень. Ого, друзі, іще один. Наступний же ж закид, походу, підійшли. Підійшли горбачики, бачите? Ого, ого, дивіться. Ой-ой-ой. Оце Скай працює сьогодні. Ай. Ледь-ледь зачепився, і за ним іще такий самий. Іде, а ну давай, підсак. Підсак давай. Є. Взяв. Ну цей вже, друзі, зачепився за допоміжний гачок. Якраз спрацював цей маленький гачочок на пелюстку, той що. І на нього реально він підсів. Ось бачите, так чітко за верхню губу оцей маленький гачок засік його, такого красеня. Так що робоча темка, раджу всім робити ось отак, коли окунь пасивний, він тюкає в пелюстку, і оцей реально гачок допомагає. І гарно, бачите, засікся гарно. Отакий ось.
Що, друзі, змінив точку, там затих окунь. Коли довго не клює, я не стою, не впираю. У мене така тактика більше пошуку саме активного окуня. Плавати, шукати. Приплив на точку, покидав, там півгодинки, клювань немає, далі пливу. Ну, то вимучувати, стоять там його, ну, не знаю. Якось мені більше і результативніше здається тактика пошуку активної риби. О, друзі, є! Бачите, нова точка спрацювала. Казав, що тактика така краще, реально працює, коли пошук нових місць. Так, ну наче непоганий. З нової точечки непоганий. Ух. Ого, дивіться, як довго. Є. Є, друзі, кабасик. І тримався ледь-ледь, бачите, виплюнув навіть. Навіть виплюнув спінера в підсаці. Ну, окунець знатний. Окунець знатний. З нової точечки отакий. Отакий ось красень. Ну, десь грамів п'ятсот. Клас. І знову цей рожевий спінерок. Ось такий, бачите. Працюють реально оці акуратівські спінери дешеві. Працюють не гірше, ніж дорогі японські спінери. Все, друзі, буду, напевно, завершувати на сьогодні рибалочку. Вітру немає, і просто неможливо під сонцем тут реально дуже спекотно, пот лється рікою. Коли вітер, ну так, рибалити цілий день можна, ну комфортно реально, хоч і на сонці, ну не жарко. А коли вітру немає, просто <laughs> шалена спека. Та й окунь затих, реально, перевірив дві класні робочі точки, клювань немає. Навіть дрібний клювати і то не хоче.
Так що не знаю, напевно, все. В принципі, піймав я там непогано, до десятка гарних, реально гарних окунів від двохсот до п'ятисот грамів. Такі класні горбачики клювали сьогодні. Ну і на цьому буду завершувати. Так що, друзі, кому цікавий цей спінінг, приймайте участь у розіграші. сто гривень, один білет, і спінінг може стати вашим. Все, всім дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки і до побачення, до нових відосів.